І всім привіт, з вами я Pheonix, і сьогодні ми будемо розглядати смішні моменти, які я помітив, роблячи таксистом. Хочу сказати, щоб ви вводили мій нік при реєстрації Peter Dragon та мій промокод при досягненні третього рівня хештег ФО. Та можете скачати гру по посиланню в описі, приєднуйтеся та грайте разом зі мною. А ми погнали до самого відео. А тут неожиданий перехід, і ми їдемо і перевертаємось. Да, це був самий мій крутий трюк в історії. Клієнт м, щасливий, Макс радісний, а в мене тут заказ поряд, тому потрібно приїхати до клієнта. Це займе секунди десять, але ми доїдемо до клієнта. Ох, як же складно їхати. В руках машину несу чи, чи передвигаю. Не знаю навіть, як правильно сказати. Дуже довго. Ну, ваше таксі, сер. Ну, він радісний. Я думаю, клієнт задоволений. Можна переходити до іншого клієнта. Ну, а тут я змусив клієнта вибрати е, тип поїздки, але він нічого не зрозумів і певний час нічого не обирав. Але потім він сказав, щоб я їхав швидше, тобто спорт режим. І дріфту він не бажає, але бажає швидкості. Ну, а тут я вирішив пожартувати над Сергієм Р П. Як я над ним жартую, дивіться в чаті, адже боюся, що YouTube може трішечки якось вплинути на відео, якщо я буду це читати. Ну, але, так сказати, став таксистом-вбивцею, коротко кажучи. Сергій Р П був вражений. Якщо Сергій Р П бачиш це відео, то напиши, ну, знайди мене в грі, відправив смс в грі, і я тобі видам компенсацію за, за нерви. Да. Я тебе знервував. Ну, я думаю, дві тисячі я тобі віддам. Ну, а на цьому хочу завершити відео. Качайте гру по ссылці в описі. Всім пока, народ.